А, і ще дім ветерана, до речі.
Отож, назвіться, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Петро.
Розкажіть, будь ласка, з якої організації ви і які ще тут організації присутні?
Я з організації «Права молодь». Сьогодні «Право молодь», а також інші організації, такі як СУМ, Центурія, а також Центр науки Тернополя та інші доєдналися до розбору завалів після прильоту шахеда.
Що ви носите, що саме допомагаєте детальніше?
Буквально будь-що, тобто те, що потрібно допомогти самим жителям, тобто винести якісь речі, почистити будинок від скла, заклеїти вікна, якщо потрібно.
Добре, дякую вам. Доброго дня. Ви в прямому ефірі.
Доброго дня.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Вікторія, я адміністраторка Дому ветерана у Тернополі. Ми разом з Правою молоддю приїхали сюди з 2:30 ночі. Допомагаємо, спочатку допомагали у школі, збирали скло в класах, збирали скло на вулиці, знімали склопакети, щоб не впало людям на голову. Потім, коли вже дали дозвіл заходити до будинку, то ми почали допомагати людям в їхніх квартирах прибирати скло, також заклеювати вікна.
Наскільки пошкодження в школі?
В школі вибита більша половина вікон, в деяких класах є осколки, які там просікли вікно наскрізь. Загалом, не знаю, ну вікна поміняються, це добре.
Тут, коли ви приїхали вночі, люди, яка була обстановка деталі?
Люди перебували в укритті, там з ними працювали психологи ДСНС, також був теплий чай, печиво, кава. На місці працювали усі відповідні спецслужби.
Усі автівки, які припарковані, фактично пошкоджені і доволі так значно.
Та, більшість автівок пошкоджені.
Але в самому будинку, коли ви прийшли, не було так дітей, яким ви допомагали особисто виходити.
Ну, особисто я з дівчатами прийшла трохи пізніше. Хлопці з правої молоді жили тут ближче, вони прийшли швидше, то, думаю, вони допомагали, так.
Допомагали. Добре, дякую вам.
Щось треба розказати? У нас стрім.
Доброго дня. Студія «Файного міста». Звідки ви? Як вас звати?
Може, не треба.
Ви в прямому ефірі.
Ми з організації «Центурія» допомагаємо зараз людям, чим можемо.
Як вас звати?
Христина.
Дякую, пані Христино.
А 12-ту квартиру дивилися?
Пішли.
Пішли.
Ви прийдете?
Руку не сонце, де ти несеш? Тут, збоку клади, тут.
Пройшли, візьми хлопці дівчат, бо мене не чути.
Зараз, зараз. Дітки, хто змерз, хоче поїсти, тут є.
Доброго дня, студія «Файного міста». Є їжа, так, для волонтерів?
Так, кажуть, що там в палаці підвезли їжу, тому ось хто тут цілий день, хай підуть похарчуються, бо є тепленьке щось.
Ви мешканка цього будинку чи ви організатор?
Ні, я з ПП «Люкс», головний інженер ПП «Люкс».
Тобто це...
Ми працюємо так, ми склимо вікна, двірники прибираються, наш будинок у нас на обслуговуванні.
Скільки покликали двірників сьогодні?
Всі хлопці, всі двірники, всі сантехніки.
Всі.
Опалення подали, холодна вода є, світло працює, тобто ми працюємо. Зараз склимо, прибираємо.
Вікна забивають клейонкою.
Поки що так, бо що буде далі, тоді будемо дивитися. Працюємо з ночі, з другої години, просто з другої години нас було менше, а зараз вже ми додали.
Скільки квартир всередині?
По 20 квартир на під'їзд. По факту постраждав четвертий, п'ятий під'їзд найбільше. То 40 квартир грубо, ну там 37 буде, бо закінчується.
Чи можна прізвище, ім'я? Ми в прямому ефірі.
Гнип Ольга Іванівна.
Дякую вам.
Будь ласка, дякую вам.
Хто хоче чаю, підійдіть, будь ласка, тільки загріли. Може, ви хочете? Ідіть. Заберіть свій чай.